Сьогодні, 25 березня, Верховна Рада України ухвалила дві постанови. Однією звільнила з посади виконувача обов'язків міністра оборони Ігоря Тенюха, а іншою призначила на цю посаду генерал-полковника Михайла Коваля.
За 251 рішення прийнято.
Генерал Михайло Коваль народився 26 лютого 1956 року в місті Ізяславі на Хмельниччині. Закінчив у 1979-му Кам'янець-Подільське вище військово-інженерне командне училище. Більшу частину служби проходив у повітряно-десантних військах. Займав посади від командира взводу до командира бригади. З 2001 року служив на високих посадах у внутрішніх військах МВС та Державній прикордонній службі України. Є у біографії теперішнього виконувача обов'язків міністра оборони доволі цікаві та славні моменти, пов'язані з історією нашої держави і її армії. Саме завдяки його рішучим діям на початку незалежності України вдалося зберегти у вітчизняних збройних силах повітряно-десантне з'єднання та врятувати бойовий прапор бригади.
Коли відбувався розвал Радянського Союзу, то десантники, українці зробили все, а фактично десантники не підпорядковувались Києву, зробили все для того, щоб це угруповання повітряно-десантних військ лишилось на Україні. Я був замкомандира Хировської бригади. Ми вийшли через органи влади Львова на президента України, пояснили ситуацію, а бригада повинна була передислоковуватись на станцію Сінную під Енгельс в Росію. І ми зробили все, щоб бригада залишилась тут. Вивезли бойовий прапор бригади, прийняли присягу на вірність народу України. Тобто бригади, кажуть, під натиском свідомих офіцерів, розуміючи ті обставини, які склались на той час, були залишені на території України.
Під час подій на косі Тузла в Криму саме на генерала Михайла Коваля, який проходив службу заступником командувача прикордонних військ, були покладені обов'язки щодо врегулювання конфлікту. З тієї ситуації наша держава вийшла достойно.
Я розумію, що нас називали Трішкіним військом, але ми чітко чули і вимогу росіян: «Уберіть пограничників». Ніколи слабим противником з Трішкіним військом, уберіть пограничників, високі посадовці Росії, вони не рахувались би просто з нами. І то, що там прикордонники зробили, я вважаю великим подвигом.
І вважаю, що через деякий час Україна оцінить цей подвиг. Він так трошки замовчувався у нас, але оцінить і подвиг кожного солдата, який там був готовий виконати все раді своєї держави.
3 тижні тому, а саме під час вторгнення на суверенну територію України невідомих формувань у російській уніформі, генерал Коваль був викрадений біля військової частини під Ялтою групою російських байкерів, які зупинили авто, порізали шини та затримали генерала-прикордонника. В ході оперативного розслідування того ж дня вдалося встановити його місце перебування. Після успішних переговорів генерал Михайло Коваль був звільнений. Після викрадення він виконував завдання щодо зміцнення державного кордону України на південному, східному та північному оперативних напрямках.
Ситуація на державному кордоні України контрольована. Державна прикордонна служба проводить всі заходи по підсиленню охорони державного кордону. Ми зараз плідно працюємо з місцевою владою, з армійськими підрозділами і виконуємо всі ті завдання, які поклала на нас наша держава.
Також український парламент призначив генерала армії Олександра Кузьмука радником президента України.
Майже 300 курсантів Академії сухопутних військ на полігоні. На танкодромі закріплюють навички керування бойовими машинами. Одна з найважчих вправ – пересуватись на багатотонних танках у колоні. Тут потрібно дотримуватися дистанції та швидкості, а далі розгортання у бойовий порядок та імітація наступу.
Відчуваємо, що бойова готовність нашого підрозділу на достатньо високому рівні. Кожен з військовослужбовців розуміє ціль, яку поставив перед собою щодо захисту батьківщини. Та і з кожним практичним заняттям щодо відпрацювання вправ водіння, стрільб, ми підвищуємо свій бойовий дух та готові в будь-який момент щодо захисту своєї батьківщини.
Українська армія у повній боєготовності, тож курсантська підготовка як ніколи насичена та інтенсивна. Вже у перший рік навчання юнаки мають змогу випробувати свої сили у стрільбі із гранатомета. Саме цей зразок є колективною зброєю. Мішені вражали із кулемета Калашникова. Кожному видали по 20 набоїв. До речі, тут були і дівчата. Серед них є навіть командир групи Марта Дмитрик. Така посада, звичайно, зобов'язує бути прикладом для підлеглих. Дівчина продемонструвала майстер-клас, уразила всі цілі.
Ми не знаємо, де ми опинимося наступну хвилину, і від цього навчання треба брати якомога більше. Що дають, якомога більше потрібно вчитися, тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра.
В умовах сьогодення майбутнім офіцерам необхідні знання та вміння під час проведення найбільш вірогідних бойових дій. До прикладу, курсанти вчаться знешкоджувати незаконні збройні формування в місті. Тут виконувати завдання вкрай важко, тож ухвалити правильне рішення – обов'язок офіцера та запорука успішної операції.
Всі хлопці нашого підрозділу, особливо нашого курсу, почали набагато серйозніше ставитися до даної професії, до навчання Відповідально ставляться до будь-якого предмету, все стараються схватувати на льоту, залишається вільний час, вони проводять навчання. Дуже всі стали набагато серйозніші. І кого не запитаєшся, чи він жаліє, всі в один голос говорять, що ні, ми не жаліємо, ми навпаки горді за те, що нам, мабуть, випаде можливість на полі бою, якщо буде така можливість, захистити і довести, що ми є гідні захисники нашої вітчизни.
Курсанти-піхотинці й танкісти вдосконалюватимуть свою військову майстерність на полігоні ще тиждень. Днями до них долучаться інші вихованці академії – інженери та спеціалісти РХБ захисту.
У 2013 році кращий український плаваючий бронетранспортер побив усі рекорди перебування на воді. Ця одіссея почалась у квітні 2011 року, коли з піврічною затримкою партія з 26 БТРів-4 стала початком виконання контракту на постачання Іраку 420 бронемашин різних модифікацій. Через півроку ще 62 новенькі одиниці передали замовнику, а от третя партія виявилась нещасливою.
40 БТРів, які були поставлені останньою третьою партією, були прийняті представниками замовника в лютому 2012 року. Після цього на початку літа вони були відвантажені і <clears throat> направились в порт призначення.
У порту Умкаср іракські військові відмовились відвантажувати техніку, посилаючись на тріщини, виявлені в корпусах БТРів. В очікуванні врегулювання ситуації судно СІ «Пасіфіка» 3 місяці дрейфувало у відкритому морі. Тому перевізник затримав доставку українського металу до Індії, яка могла вилучити броньовики як компенсацію. Але у перший день 2014 року судно таки прибуло у порт Октябрьськ, що на Миколаївщині.
Наразі немає жодної офіційної інформації про те, що контракт на постачання БТРів до Іраку було скасовано.
Зазвичай шанси на контракт мають військові зразки, які вже використовує армія країни-виробника. Іракці погодились на контракт по БТР-4 всупереч цьому правилу. Тож перші дві партії продемонстрували недоліки системи охолодження двигунів та озброєння.
БТР-4 простіше в експлуатації, ніж американські та європейські машини. Дуже хороше та потужне озброєння, але з 30-мм гарматою ЗТМ-1 було кілька проблем. Крім того, процес спорядження бойового модуля боєкомплектом досить складний.
Історія збройного бізнесу знала випадки, коли тендери вигравав не кращий зразок, а техніка, яка є лише на папері. Тож сьогодні у перегонах озброєнь здобути першість допомагають лоббі, хабарі та брудні технології впливу. І, можливо, не дефект української броні є основною причиною повернення партії БТРів в Україну.
Для легкої броньованої техніки допускаються Певного роду тріщини в технологічному плані, які можуть потім замащуватись спеціальними растворами. І це без зниження експлуатаційних характеристик бронетранспортера.
Судячи з усього, саме ці машини мають піти Національній гвардії України. У неділю міністр внутрішніх справ Арсен Аваков виклав у соцмережу фотографії 10 БТР-4 для новоствореної структури. На озброєння української армії ці машини були прийняті 24 липня 2012 року. І парадоксально те, що досі жоден з надсучасних бронетранспортерів не доїхав до Збройних сил України.